Добре, про освіту. Освіта кардинально відрізняється від освіти нашої. За своєю структурою, за тривалістю. Медичний вуз 6 років. Медичний вуз є одним з найбільш престижних. Взагалі, про стосунки між пацієнтами і лікарями, мені здається, я можу бути дуже суб'єктивною, але мені здається, що поваги в Польщі до лікаря набагато більше, ніж в Україні. В цілому до медичного персоналу. Центр, наприклад, наш, взагалі гематології найчастіше знаходяться у великих містах, воєвудські, тобто як обласний центр. Там знаходяться відділення гематології, відповідно, з усього воєводства. І навіть якщо в сусідньому воєводстві пацієнт живе територіально ближче до гематології, яка знаходиться в іншому. У нас, наприклад, з західнопоморського воєводства пацієнти приїжджають до нас, бо до нашого осередку ближче. Або є певні методи терапії, на які скеровують до нас. Тоді пацієнт приїжджає, хоча це дуже, дуже, дуже далеко. І приїжджають пацієнти з дуже маленьких містечок і сіл. Відчувається різниця в ставленні і відчувається дуже сильно різниця в розумінні. Більше довіри пацієнти менше читають. Мені здається, що українські тут прямо не знаю, я так відчуваю, що українські пацієнти набагато більш начитані, набагато більше намагаються сконтролювати ситуацію, ніж польські пацієнти. Добре, медичний вуз. Одна з найбільших конкуренцій за місце. Діти по закінченню ліцею, освіта шкільна – це 12 років. По закінченню цих 12 років багато з них мають вже вік 19, закінчуючи такі собі відносні діти, і пишуть екзамен, який називається матура. До матури входить математика, англійська, польська і предмети, які можна додатково вибрати. З цього створюється рейтинг, деякі вузи вимагають додаткових екзаменів поза результатами іспитів матуральних. Ну і подаються документи в медичний вуз, кількаетапна система відсіву бажаючих. В кінці кінців найкраще потрапляють, насправді найкраще потрапляють до медичного вузу. Після закінчення 6 років здається екзамен, аналог якого я мала здавати теж для того, щоб легалізуватися в Польщі. Після чого розпочинається післядипломний стаж. Це рік така і робота, і навчання одночасно. Протягом цього року лікарі проходять різні відділення в лікарні, хірургія, наприклад, 4 тижні на хірургію або 6 тижнів на хірургію, 3 тижні на анестезіології, інтенсивній терапії, 2 тижні в операційній, 10 тижнів внутрішньої медицини, є додаткові курси. І так фактично всю лікарню можна побачити протягом цього часу. Здається, екзамен, це називається лікарський екзамен концовий. Знову ж таки, він дуже подібний до екзамену, який здають після закінчення вузу. Подібний до наших кроків. Цей ЛЕК можна здавати дуже на різних етапах свого навчання. Можна одразу після закінчення університету здати спочатку випускний екзамен з університету і одразу можна здавати ЛЕК. Можна протягом післядипломного стажу, можна після його закінчення. І після цього можна подаватися або йти працювати сімейним лікарем, але без можливості якби розвитку далі, подальшого.
Або на СОР, тобто ця невідкладна медична допомога, або відправитися на спеціалізацію. Гематологія – це первинна спеціалізація. Одразу можна йти на внутрішню медицину, але працювати у відділенні гематології. Можна піти на онкологію. На гематологію дуже мало бажаючих, повно вільних місць, бо дуже важка робота. Мені здається, ну, принаймні так, в порівнянні до того, як я працювала в Україні, відділення набагато важче. Не знаю, чи всюди так є. Після закінчення однієї спеціалізації можна йти на іншу, після закінчення другої спеціалізації можна йти на третю. У нас дуже часта історія – це спочатку спеціалізація з внутрішньої медицини, потім спеціалізація з гематології, а потім бажаючі йдуть на спеціалізацію з трансплантології. І тоді можна очолювати, наприклад, відділення трансплантації кісткового мозку. Можливостей освітніх дуже багато. Весь час якісь безкоштовні курси, семінари в рамках програми спеціалізації. До речі, спеціалізація триває, раніше тривала з гематології 6 років, тепер вона скорочена, триває 5 років. Протягом цього часу є обов'язкові курси, які покриваються за рахунок держави і включені якби в програму цієї спеціалізації. Можна оплачувати і брати собі вільний час на якісь виїзди, на конференції, але, знову ж таки, дуже структурована робота, дуже обмежена, дуже мала кількість людей. Система охорони здоров'я недовантажена з точки зору лікарської і медсестринської. Недостаток величезний відчувається дуже сильно. Мені здається, в Україні так не відчувалося, як бракує персоналу. Особливо в деяких відділеннях. Деякі відділення перенасичені, наприклад, кардіологія, там дуже важко, в кардіологію важко потрапити, бо вже все зайнято, якби, і кількість бажаючих може перевищувати кількість фактично існуючих місць для роботи. В гематології ситуація з точністю навпаки. У нас в якийсь рік було 13 вільних місць на спеціалізацію. Процес спеціалізації називається резидентура. Така первинна, далі спеціалізація позарезидентська, то вже не має значення. І тут кілька слів про те, хто працює в відділенні. Як виглядає структура, наприклад, нашого відділення. Називаємося ми клініка гематології і трансплантації. В рамках цієї клініки гематології і трансплантації є порадня, тобто поліклініка, і це окрема структура, вона знаходиться в іншому будинку, пацієнти приходять, розмовляють з лікарем і йдуть додому. А в рамках самої клініки гематології і трансплантації, там, де знаходиться відділення, маємо відділення інтенсивної гематології, там лікуються молоді, здорові пацієнти з гострими лейкеміями або з лімфомами агресивними, або якісь, ну, дійсно інтенсивні курси терапії. Є відділення загальної гематології, яка займається всім іншим. Лімфома, мієлома, доброякісна гематологія, ускладнення після хіміотерапії, все-все-все-все-все є в цьому відділенні загальної гематології. Дуже великий оберт пацієнтів.
І навчитися можна всьому, чому завгодно, бо там, правда, є абсолютно все. Пацієнти різного віку, з різними проблемами поза гематологією. І третє – це відділення трансплантації кісткового мозку, і четверте – це денний стаціонар. Вся хіміотерапія, яка дається, яка не є інтенсивною, вона дається в рамках денного стаціонару, бо немає сенсу, якби, немає сенсу госпіталізувати пацієнта. І у відділенні є керівник клініки, професор. Кожне з відділень, яке я перерахувала, має свого координатора. Є спеціалісти, це люди, які закінчили якусь спеціалізацію, являються експертами в своїй області, і вони надзорують працю резидентів. Резиденти – це молоді лікарі, і найчастіше пацієнт, знаючи ім'я свого лікуючого лікаря, знає, це якраз це є резидент. Це молодий лікар, який знаходиться в рамках отримання своєї там спеціалізації, своєї вже такої вузької освіти в медицині і працює під наглядом старшого лікаря. Саме тому казала, що про більшість лікарів дуже важко знайти інформацію, тому що це резиденти і це особи, які по закінченню резидентури вони можуть працювати в будь-якому іншому місці. Так, спеціалісти, як правило, вже працюють, то працюють. Обов'язки і права лікаря регульовані кодексом етики і регульовані договором, який заключений з лікарнею. Вони більш чіткі, те, що більш чіткі, я не знаю, чи зараз існує щось такого, як щось подібна регуляція обов'язків і прав медичного персоналу в Україні. Тут це прописано на папері дуже чітко, дуже структуровано, і протягом всього етапу свого навчання кілька разів ми проходимо якісь курси на 3-4 дні, повторення або навчання, або повторення всього, що стосується наших обов'язків і прав. Кодекс етичний сказала, і izba lekarska теж згадувала, це якраз та структура, яка займається, вони видають ліцензію на медичну практику. Вони регулюють, як і контролюють, як працює лікар, і вони регулюють також юридичні стосунки з пацієнтом. Вони можуть адміністративно якось карати лікарів і медсестер за невиконання своїх обов'язків, але вони також піклуються про захист медичного персоналу в разі якихось скарг пацієнтів. Тобто вони розглядаються, перша інстанція, яка розглядає поза лікарнею. Якщо хтось на когось скаржиться, то спочатку це відбувається в рамках лікарні, потім izba lekarska, і тільки потім, якщо ситуація якби підпадає під не тільки під адміністративне, а якесь там фінансове або кримінальне покарання, тоді вже справа передається до суду. Пацієнти теж мають обов'язки і права.
І як в одну сторону, так і в іншу це працює. Мені здається, що теж більше, ніж в Україні, інструментів, як можна регулювати ці стосунки. На цьому <laughs> закінчувати зовсім не хочеться. Не знаю, наскільки, так повертаючись до старту, чи може дійсно добре там, де нас нема. Прослухавши все це, всю цю історію, я думаю, що у вас склалося якісь своє враження про те, чи добре, чи погано, чи як воно взагалі все виглядає. Правда, є свої плюси, є свої мінуси. Головний мінус – все ж таки тривалість очікування, а головний плюс – це більш широкі можливості для лікування пацієнтів. Мені якби оптимально, мабуть, змішати дві системи і, або там, добре, неправильно змішати, а взяти найкраще з однієї, з іншої і використовувати в кожному місці. Більше і більше стає наших лікарів в Польщі. Така кількість вільних місць не може бути не зайнятою. Поступово, коли я приїхала, я була однією з 5 лікарів, може 6-7 лікарів в нашій лікарні з України. Зараз, а мова українська була в основному від персоналу, чутно була від персоналу медичного, не лікарського. Зараз більше і більше стає. На стажі по дипломовому як познайомилася з лікарями, і ми комунікуємо між собою. Це така маленька, маленька спільнота, яка пов'язана з національним принципом. І пацієнтів стає все більше і більше. І теж цікаво десь там в коридорі побачити, як зустрічаються люди, які говорять українською мовою, вже познайомилися. Зустрічаються в костьолах, зустрічаються десь там на вулицях, якісь мають спільні виходи, комунікують. Мені здається, їхати за кордон на лікування – це така складна історія, але дуже смілива. І це точно можна пережити, можна справитися з усім, що якби випадає, якщо є допомога, якщо є підтримка. І знову ж таки, якщо є можливості десь, то цими можливостями точно треба скористатися.